Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Так, сьогодні Україна в рейтингу. Значить, я синій колір, союзник мій коняка з клану Рошен чи Росен. Навпроти нього, значить, фіолетовий це ага, Швейцарія, у коняки також Швейцарія. Значить, це ю ес сі і навпроти мене Укрзалізниця. Прикольний нік. Отже, що я роблю? Е, будую я, значить, три міських, козацьку хату, після чого я побудую академію. Е, значить, обміни я роблю, виходить, на початку три тисячі заліза на дерево. п'ять... А, тут же все на дерево. п'ять тисяч вугілля на дерево, залізо не трогаю. І зараз я дві тисячі заліза обміняв на е, їжу і взяв мішки. Якраз цього вистачає. І зараз за рахунок їжі буду розвиватися. Так, ну і зараз в першу чергу ж, відповідно, треба займати золоті шахти. Бачу, так, бачу вже всі. <clears throat> Трошки пришвидшу, давай. Так, що тут коняка робить? Казарма, стайня, друга стайня, в чотири стайні буде йти. Е, не поняв, академія де? Дивись, нема академії, як це так? Нічого собі. Ось тільки зараз будує академію, дивись. Прикольно. Якийсь білд, я такого не знаю. Сокиру взяв і зараз буде видобувати дерево.
Ага, у нього дивись, що всі. А, ні, це він, бачиш, що сорок чоловік на дерево збирав, поставив точку збору і далі знову перейшов на їжу. Так, поставив третю конюшню і два артдепо одразу ж. Так, що у нас тут? Швейцарія напроти Швейцарії, Україна напроти України. Три стайні і три артдепо має. Так, а що ж у мене на даний момент? Значить, дві стайні, чотири козацькі хати вже, дивись, прокачки, які є. Тут є швидкостріли, дві сили вже на п'ятнадцятій хвилині. Стайні трохи також прокачані, а підкова є вже. А, ну давай дивитися, що буде. Ось така моя армія без гармат. Церкву я поставив. п'ятдесят вісім січових маю. Так, тут же гармати десь гуляють. Ага, це тут коняка вже по фіолетовому. А фіолетовий у нас, дивися, що в піку грає. Зелений має таку армію. З одною стайнею, зато п'ять козацьких хат. В академії швидкостріли одна сила. Так, у мене що там? Так і поки що без змін. Швидкостріл та дві сили. Так, ну фіолетовий тут своїми рейтарами щось робить незрозуміле. Зелений виходить вже з бази всіма військами. Що це? Два артдепо вже заклав десь. У мене поки що нема. Так, я вже виходжу також військами своїми. Понабудовував тут парканів купу. А фіолетовий, дивиться, цими рейтарами. Бігає щось туди-сюди.
Так, що там у мене з прокачками поки що без змін. чотири три. В академії також без змін. Зелений підходить до фіолетового. І що? І коняка йде в атаку. Але він якось, дивись, не всіма військами пішов. Я тут щось своїми сердюками туди-сюди, дивись, вожу їх. Так, я тут забігаю до фіолетового. <clears throat> Трошки хочу знищити йому економіку. О, дивись, сердюки зайшли зеленого на допомогу. Що тут у них? З прокачок є. Швидкостріли сила таки одна. Так, тут ми поки що стоїмо, нічого не робимо. Ох, який залп дав, подивись. Дивись, рейтарів не задіює. Так, ну тут піка, дивися. Може затащити фіолетовий. Я тут бігаю йому по базі, дивись, фіолетовому. Ой, до мене тут вже, дивись, хоче прорватися зелений. Ой, блін, да, диви, відіб'ють зараз коняку вони. З підтримкою сердюків. Я відбив цей рейд. Так, і що я тут роблю? Стою поки що. Я союзник мій пішов в тил бази. Шахта захоплює будинки.
Так, ну фіолетовий, дивись, тут якось відбився. Але постраждала економіка, дивись. Кілька шахт, будиночки втратив. Ми поки що стоїмо зеленим, дивись. О, я вже починаю виходити. Ардепо вже маю одне. Гармата наймаю. Такс. Ще одну силу взяв, швидкостріл уже вугільний взяв. Тут прокачую потрохи. Ну що ж. Фіолетовий відновлюється. Закладає шахти вже знову. О, дивися, відпустив він гарматки. І я захопив у нього вісім гармат. одинадцять вже маю. Так, у зеленого що там з прокачками? А, і так і без змін. Вже зато шість козацьких хат має. І дві стайні. Академію не хоче прокачувати. Так, і що? Стою я? Так і стою. Фіолетовий, що тут? У нього війська будуються взагалі? Так, в нього вже і століття є. На стрілки вже перейшов нарешті. Е, ага, да, ірондашири також наймаються. Ардепо. Третє вже будує. Ах, да, хотів мене вже забрати ці гармати, але я йому не дав. Так, займаю я пагорб тут. І починаю з пагорба настрілювати. Відходжу назад, щоб не втратити сердюків. І що, пішла бійня у нас. Йду я в атаку. Так, вже повністю академія прокачана. У зеленого... У зеленого... Що там, сила ще одна додалась. Підкова у нього є, палаш не взяв, а у мене... Підкова є і палаш також не взяв. Та я його тут двоє як перестрілюю за рахунок прокачок.
Ах, гарматка мені накидує мені. Пробив діру і вперед. Та, в нього вже тут війська немає, дивися. Фіолетовий йде на допомогу союзнику. І, і мій союзник також вже пішов в атаку. Ой-ой-ой. Втрачу гармати зараз. Ні, не втрачу. Ну все, я розбиваю зеленого. Союзник мій також, напевно, зараз розіб'є. Селянами він тікає, але куди ж ти будеш тікати? А, вже дві кази має століття, стайні вже драгуни століття наймаються, підкова є, академія, два швидкостріла і вугільна сила. Хм, да, непогано. Ну, і фіолетового тут печально все. Взагалі нічого немає, і все, він його взагалі з легкістю розбиває, він здається. І зелений. Зеленому нема куди тікати. І він також здається. Ну що ж, така у нас битва вийшла. Що, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.